О, дивіться, косарка пішла в рух. Головне, щоб дід не отримав інсульт після того. <laughs> Бо ми вже то вже до кінця, ні?
Звісно, як взялись, то вже все під ноль.
А так. Все на злом піде. Дивіться, скільки того хламу. Не, Льоня?
Чуєш, та то я ще собі пару труб пригледів.
То я собі приледю, я зараз відкину на бік.
Ти би то все здав.
Ти. <laughs> Де?
Я йду.
Біжи! Ти в прямому?
Там тут вона й стоїть.
Що?
Та во плужок.
Плуг? Хочеш викидати?
Не плужок, то плуг, а не плужок.
Ну а що? Плуг! Та й він же що?
Ну, ставте ладні.
Та зараз ще повинен вийти.
Колірка у вас теж така, як коли старий якийсь каже, не роби того, то треба буде разом з ним вивезти то все.
Але я де я ставлю плуги. А до мене треба ходити кричати. Я там за кого, де плуг, де плуг? Я знаю, де я поставив?
Ні, я казав, де плужок. Третій плужок.
Курва. Що? Я то що змітаю? Що є, що?
На херні. То є від бочки.
Та то кидай, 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 то.
То є від бочки, вот там бочка стоїть.
Та вам нащо, що ви закриваєте тим чи що?
Курка сидить, вот там вона.
Що там, Леня, получив діда?
Я не як відного, розумієш?
Каже, що тобі варвари робить?
Каже, варвари, каже, лишин, каже, ти що тут маєш до мого подвір'я? Чи всі не били? Ой! Та тікай, бо я буду желіз.
Дивись, тут желізо, то хламу. Каже, ви варвари.
Конкретно, чоловіче, я навіть не очікував, він Володі спокійний. Він тут хіба бачу курви, що до хати.
І за щось зараз щось трактором дамо.
Маніпулятор аж вчепили за два гаки. Я йому не зроблю сюрприз.
Нормальні пацани, то все в машину, а
Я зараз впаду в нерви. Я то лажу, гружу, вигружати. Що то за робота?
колесо забере.
Бе нема ти.
Йоп твою мать, коло, диви.
Я то кола.
Ну, а там зона дає?
З тим старим. Я не можу. Диви. Чуєш? Та не сьогодні, то завтра вивезе.
Ми то за ночі вивеземо, коли зробили? То я ті так відтучу живе керувати, один грузи, другий вигружає, що ще наймав.
Ти там був наверху.
Диви, все в желізі. Браму теж ламаємо.
О, да.
Чуєш, там якийсь апарат стоїть, там.
Та то все догори, догори. Разом з тим апаратом.
А то, що він так, то так, але він. А то собі вже дасте з ним раду.
Йо, догори.
Ложи до себе його. О, все. Відчіпай. Кажу, забери.
І зразу на желізо. Дід каже, ніц не лишили. Ніц не лишили. Дід каже, ніц не лишили.
Чуєш? Давай наверх хтось. Ми її маємо положити так.
А ну подивись, де там так. Того газова труба. Та, що, ні, що на мішалці лежить, під лівою рукою, ота, якось її культур.
Забрати?
І на то місце, вважай кабель.
Бажай кабель, кабель.
І на то місце ми би положили браму, там рівно буде.
Добре, шеф, давай, давай, давай.
Разом з брамою. Йоп твою мать, скільки желіза, ні?
Давай, давай, піднімай трохи.
Непотріб, один непотріб. Совєтський.
Чуєш?
Зараз ще прийде машина, будемо ще мусор вивозили. Льоня, що скажеш? Ціла машина желіза. Такого не потрібно, тим більше, ні?
Ти ще, брате, ділин, ти як я розклав, що
Чуєш? Мені здається, що та машина дорожче буде, ніж те желізо.
я ще за зверху я розклав.
Бажай, ей, ей! Старий, та підуть скорше. <laughs> Не бачу далеко, певно. Льоня, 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 неправильно робиш, там стань.
Що, що, що?
Та... А, давайте, давайте. Ціла машина. Тепер то все хламіну треба возити.
Сміття тепер тут.
Зараз ти їдеш з ним, далі знімаєш для кавалерки кольця, то все контролюєш. Чув?
Та чув, чув, але свідомий.
На тобі вся відповідальність. <laughs> Німець.
Все чітко.
<laughs>
Тому як заводід.
Все, їду на...
Відправили німого, коротше.
Що ще?
Все, будьте здорові. Ох, цигани би ся тішили, ні?
Та вони би то...
Кого би на день народження хіба такого під'їжджати до них?
О, вони би дві ноги цілували.
<laughs>
Ти не ходи, 100 грам наливай, бо мене кине кризі. Ходи, бо то ж і так же не можеш робити. Не.
Там тепер купа мусору ще є.
Маєш робітників.
Так, що йдемо далі грузити.
Скажу вам, братва, фури їхати кайф. Сів як король і їдеш. Все таке високе. Ну дивишся, таке все низьке проти фури. Ланоси. А ти си їдеш, кайфуєш. Вуйк дзигар не дозволив закурити, але вже як є. Так що ставте міцніші реакції зараз на металобазу.
Ні, я підкову, то зв'язок.
Коротше, кавалерка, я вже на металобазі. Заважило, що ви собі розуміли, 3 тонни майже. Ну, чуть-чуть не дотягнули до 3 тонн. Дивіться, яка металобаза. Техніка зараз така буде. Вигружала то все. Дивіться, скільки до цього є. Все для вас знімкуємо. Дивіться, зараз все буде виїжджати, буде вигружати, я вам ще то все покажу. Показую вам, братва, дивіться. Все вигружають хлопаки.
Дивіться, як ладні. Вся фіртка, все падає, все сипеться, але все, робота йде повним ходом. Тому мацніші реакції від вас. І дякуємо, братва, що ви в нас є. Дивіться, все. Ох, як йде. Все бомбезно. Коротше, кавалерка, вийшло 11 тисяч в загальному. Плюс воділі заплатити, ну трошки щось з цього є. Бо по факту, коротше, було 2900, але в пралках бетон є, там теж бруду, коротше, ну і бетон такий був. І тому трошки відмінусували. І якось так. Все, почу зараз до пацанів назад. І далі будемо там ще займатися сміттям.
Кавалерка, подивіться, третя ходка вже. Скільки того хламу. Саме головне, дивіться, який сюрприз. Як заліз мені цвях. Йоп твою мать, такого збоку прикидаєш?
А, ти шліпаку, чого ще під ноги не дивиш?
Вже би була ситуація.
Зараз скоро везла, що по роботі?
<laughs>
Білети?
Той мене Бог оберігає.
Ну, то я завжди кажу, треба купляти мешти з високою підошвою.
Ангели-охоронці сильні.
І від баби вищі трохи стаєш і ноги проб'єш.
Та?
Ну а як? Я завжди як до високої баби вдягаю з каблуком. То маленька висока баба, де я з нею вийду, всі люди сміять.
Або драбину на плечі бери.
Я просто з машини не виходжу.
<laughs> Хуй, я вже все змучив, кавалерка, подивіться.
Саме ліпше.
Тут був такий хлам, тепер хоч чистота. Мозолі тріскають на рівному місці. Пече. Коротше, робимо чистку, повну чистку. Льоня, подивися.
Що?
Не то, що ти, я працюю.
То тему злі, то, що ти не робив, а раз в місяць, в мене дві щеки руки забиті. Що вилізе?
Та? Ти кожного дня по три ходки.
Вже. Знаєш, як то кажуть, я три рази кінчив, вона не прийшла.
<laughs>
Отак. У мене рука набита.
Що, змучився?
Фух, давай, брат. Та грузить я того ж боже.